Давайте трошечки підсумуємо, що дизайн-проект складається з трьох основних етапів. Це передпроектна частина, проектна і авторський супровід, в який може входити комплектація, може не входити комплектація. В кожен з цих етапів ви для себе в подальшому розпишете, що входить, те, що ви вважаєте за потрібне. Якщо у нас залишиться час, то я вам покажу приклад, як зробила одна з учениць для себе. Ви можете його взяти за приклад, можете зробити щось своє. Для тих, хто хоче далі саме працювати в цій сфері, <clears throat> я дуже рекомендую створити такий детальний опис для себе і для замовника, що входить. Тому що коли у вас є з собою на першій зустрічі оці всі деталі, вам на порядок легше і ви більш впевненіше себе відчуваєте, особливо на початку. <clears throat> Тому дуже важливо для себе зрозуміти, що скільки коштує, що будете входити в той чи інший етап дизайн роботи. Ну і далі вже ви сформуєте свій чек-лист, ви, у вас буде розуміння. От дуже важливо, щоб у вас, в першу чергу, у вас було розуміння, що і як. Тому що якщо у вас немає розуміння, замовнику донести це дуже важко. Знову ж таки, приклад. У мене був чоловік на курсі, який вже працює не один рік, він нормально працює дизайнером інтер'єру, практикуючим, але він прийшов на курс, тому що у нього взагалі не було розуміння, як створити структуру, як створити технічне завдання, що повинно бути. Не просто з інтернету знайти якийсь шаблон, а що повинно бути. Як працювати, що на перших зустрічах, на других, як побудувати оці, оці пакети, да, і вартість як зробити для цих пакетів. Тому бути практикуючим дизайнером насправді мало. В першу чергу завжди структура. Ви повинні для себе розуміти, що скільки коштує, що туди входить, як ви себе поводите на першій, другій, третій зустрічі, що від вас потрібно. І друге – це пояснити замовнику, що входить в ваші послуги, скільки це коштує, що, чим ви займаєтесь і чого ви не робите. Це теж насправді дуже важливі моменти. Так, тепер технічне завдання. Переключаємось. Створення технічного. Що таке технічне завдання? Технічне завдання – це наш е, інструмент, за допомогою якого ми при перших зустрічах з незнайомою людиною розуміємо, що він від нас хоче. От теж приклад, я вам буду все на прикладах, це дуже зручно. У мене була нещодавно замовниця, з якою я провела технічне завдання, вона була за кордоном, ми зідзвонилися, я оці всі етапи, всі ці питання пройшла, я сіла, зробила всі ці етапи, як вам розповідала, планувальне рішення, зробила дизайн-концепцію, ми погодили швиденько, зробили три де-візуалізацію, були незначні якісь зміни, але це все було погоджено. Далі я сіла, накреслила проєкт, і, ну, він зараз реалізується.
Вона до мене звернулася ще з однією квартирою, але це квартира її хлопця, який теж за кордоном. У мене нема змоги спілкуватися з ним, я спілкуюсь через неї. І от я перероблюю на зараз вже якийсь, ну, четвертий точно дизайн вітальні, тому що не було змоги заповнити це технічне завдання, і, ну, немає, не може він виходити на зв'язок там в свої моменти. Ось, тому я роблю те, що я, те, що мені озвучується замовниця, воно не підходить йому, і оце ми весь час вводимо ці зміни. Тому насправді проговорити з замовником, дізнатися всі ці моменти і заповнити технічне завдання дуже важливо. Тепер, якщо у вас а, не одна людина проживає в цій квартирі, наприклад, це, давайте візьмемо двох, чоловік і дружина. Почнемо з простішого. Якщо є змога домовитись, щоб на першій зустрічі були і він, і вона, супер, тому що дуже часто буває таке, що погляди, смаки дуже сильно розбігаються. Ваша задача зрозуміти, в які, в яке русло взагалі рухатися. А, якщо така ситуація психологічна, ви розумієте, сидите, що їй там щось умовно рожеве і бабочки-цвіточки, йому мінімалістичне хай-тек і все інше, ви розумієте, це взагалі щось від вас хоче щось зовсім інше. Моя така порада, що виявіть, хто в сім'ї головний, і все ж таки більше руліть в ту сторону тієї людини, тому що останнє рішення все одно буде приймати саме він чи саме вона. Тому постарайтесь виявити умовно лідера в сім'ї і працюйте більше з ним. Безумовно, що не потрібно забувати повністю про другу людину, але все одно так чи інакше вирішувати буде саме та людина, яка в сім'ї там займає більш лідерську позицію. Тепер, якщо є діти, бажано поспілкуватися з ними, особливо якщо це підлітки, тому що батьки дуже часто, те, що я побачила на практиці, перше, не знають, що їх діти насправді хочуть. Друге, ем, нав'язують щось своє, чи думають, що знають, а насправді не знають. І я іноді була на таких зустрічах, де кажуть, та ми знаємо це, це і це. Потім спілкуюсь там з їх підлітком, там, наприклад, а він мені взагалі щось інше розповідає. Тому, якщо це сім'я, то бажано, щоб на цій першій зустрічі, у цьому заповненні технічному завданні, ви могли поспілкуватися з усіма. Зараз це можна зробити через Zoom, через різні, не обов'язково їхати прямо так от на зустріч. Якщо є можливість, час, супер. Якщо немає, то можна і онлайн. Далі, попередьте обов'язково замовника, що ця зустріч із заповненням технічного завдання у вас займе приблизно е, ну, годинку точно, не менше. Є світло, якесь чудо просто. Так.
Тепер давайте загальні пункти, які повинні бути в вашому технічному завданні. Перше. Інформація про об'єкт. Для того, щоб ви потім були професійними і не перепитували замову, а який поверх, а який номер квартири. Ви коли поїхали на обміри, ви можете поїхати з замовником, він вам відкриє, він може вам віддати ключі, тому що там пуста квартира, нічого ви з нею не зробите. Дуже часто люди віддають вам ключі, ви собі спокійно їдете. І от щоб ви не питали весь час замовника, а що, а як, а яка квартира, коли людина може бути на роботі, бути зайнята, то ця інформація обов'язково повинна бути максимально детальна. Друге, це візитівка замовника або всієї сім'ї. Хто буде проживати, яка кількість і так далі. Про це все детально ми далі будемо говорити. Наступний крок – стиль роботи з дизайнером. Теж дуже важливий. Зрозуміти, як саме людина бачить роботу з вами. Тому що, знову ж таки, є дуже самостійні, є оце моя улюблена категорія, я все придумала, я все знаю, мені тільки, мені тільки, щоб ви намалювали. Оце дуже <laughs> цікаві клієнти. Наступний пункт – приватна інформація. П'ятий – технічна інформація. Наступний – кліматична техніка. Обов'язковим оцим моментом є додаткові питання, і вони, напевно, є найважливішими з цього всього списку. І розпорядок дня, який дуже недооцінений і насправді є дуже-дуже важливим. Тепер давайте по кожному з цих пунктів розбиратись більш детально.